Усім привітики, ви потрапили на мій канал Сафа Плющ, та сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Я приїхала в Італію, тому немає самого цього ніби, щоб ставити пакетики. Я не знаю, як це заставка ніби, пакетики знизу. Але я тільки, це буде тільки одне відео за цей період ніби Італії, тому що я приїхала тільки на тиждень, того разу було на два тижні, ну не знаю, коротше. Е, я для вас підготувала нову новиночку, як завжди. Все, що я їм за день. Давайте розглянемо пакетики. Тут п'ять пакетиків, тому що я небагато їм. Я навіть не знала, що я їм. <laughs> Я просто їм деколи, я їм різне. Тому такі пакетики. І це мені дуже жувачка подобається, вона так гарно вийшла. Окей, давайте вибирати пакетики до нашої розпаковочки. Всі вам ці колекції вже знайомі, крім цієї. Тому давайте вибирати пакетики. Давайте почнемо з нашої новиночки. А хоча ні, давайте почнемо з цієї гри. Це гра в кальмара. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Далі це візьмемо, ми закінчуємо колекцію смішні або милі песики. Наша Крумі. Ми закінчуємо колекцію ми закінчуємо колекцію смаколики для. Далі колекція, це у нас колекція милі тваринки. Візьмемо звідси сьогодні. Ой, не туди. Е, наша минула новиночка. Це піжами. Я хочу взяти ось цей пакетик. Та я їх знову не туди. І наша новиночка. Давайте візьмемо сьогодні цей пакетик. І Крумі. Ось тільки у нас сьогодні пакетиків на розпаковочку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пакетиків. Нормально. Ставимо тут збоку. Та наш каталожик. Подивіться, який він вже пакетикий. Так, давайте першу колекцію відкриємо. Це смаколики по іменам. Як говорять смаколики для, не знаю, Крумі. Крумі. Е, цей пакетик. Трішки він порізався. Окей, нічого. І так от. Надіюсь, воно нормально відкриється. Ем, так, давайте візьмемо наш пакетик. Е, у нас тут попався такий Starbucks. І це у нас попалося для Насті. Якщо ти Настя, якщо тебе звати Настя, то тобі сьогодні повезло. Е, то ми закінчимо, до речі, цю колекцію. Надіюсь, вона вам сподобалась. Давайте її приклеїмо.
Пишіть в коментарях, як вам ця колекція, чи вона вам сподобалась, чи зробити продовження. Мені вона дуже сподобалася. Круні також. Тому па-па! Та ми, можливо, зробимо продовження. Далі колекція смішні собачки. Смішні собачки, так. Давайте візьмемо наш пакетик, наклеєчку. Та-дам! Ой, та-дам! У нас попалася така наклеєчка, це такий маленький білий песик. Ми його приклеїмо от сюди. Ой. Ой, він хрустить, слухайте. Клас. Підклеюємо. Ця колекція у мене вийшла найхрустящою. Тут приклеїмо інші наклеєчки, щоб не було так хрустко. Далі переходимо до е, гри кальмара. До гри кальмара. Сорі за звуки. Так, е, ось цей пакетик. Я не замітила табличку. Десь щось писала перше грудня. Що? Окей, відкриваємо. У нас тут. О, вийшло супер. До речі, зараз буду їсти піцу. Та-дам! У нас попалася така гра. Це ти збиваєш такий гробик. Давайте його приклеїмо сюди. Така гра цікавенька. Мені здається, вона най-найлегкіша, ну це просто дуже легко. Але я не знаю. Тому що я грала тільки в. Давайте приклеїмо сюди. А так от, до речі, ця наклеєчка не мала бути тут, але вона мала бути тут, але окей. Нічого. Е, далі це колекція милі тваринки. Це у нас ось тут. Давайте візьмемо наш пакетик. Ось тут у нас. Давайте сьогодні відкриємо отакий пакетик. Це у нас такий милий котик з бантиком. Давайте його приклеїмо. І от сюди. Так, добре. Зараз секундочку. Е, так, давайте візьмемо наш наступний пакетик. Це ми відкрили. Наступний пакетик це у нас ось ця колекція. Вона, мені здається, вам дуже сподобалась, так само, як мені.
Тут у нас просто вже був відкритий пакетик, тому я його взяла. Да, у нас тут випала така піжамка для дитинки. Ця найгарніша піжамка, я її просто поставлю мільйон з десяти, це просто мільярд лям, просто найкрасивіша е, піжамка. Давайте подивимось нашу піжамку. Це таки, така кофточка, футболка з ведмедиком таким, пандочкою і такі шортики. Давайте її приклеїмо сюди. От сюди. Так. Це відео, напевно, вийде найшвидше. Ось так от і наші шортики. От так от. Ось так от виходить у нас вже. Ось. Мені подобається. Та переходимо до нашої новиночки. Тут одна сторіночка. Нема колекції. Мені здається, стане однієї сторіночки, але там пакетики доволі великі. Е, до речі, якщо що, я тепер клею дуже прикольним клеєм ці пакетики, якщо я не казала, то, до речі, я тільки що зробила цю колекцію, як завжди. Я клею їх отакою ручкою. У мене така ще одна є, інша в Україні запакована. А це такий ніби клей, ручка клей, вона дуже прикольно клеє, але її треба ось так от розкачати, як коректор, і вона буде дуже гарно клеїти. Вона зразу так гарно клеє, мені подобається. От. Прям прикольно. Та в нас сьогодні попалися такі сирники. Я завжди зранку снідаю з сирниками. Ну, сьогодні була в Італії, тому я снідала е, цими мюслями, хлоп'ями, не знаю, як по-вашому. Окей, давайте відклеїмо. От сюди. Отак от. Ну все, далі колекції вже немає. Всім дуже дякую за перегляд, я вас всіх дуже люблю. Та ми побачимося вже в наступному відео. Па-па! Тільки поставте лайки і підпишіться на, на, на мій канал. Та нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої дуже класні нові відео. Бувайте! Я вас дуже люблю. Па-па!